Ми після уборки комбайну не можемо комбайном розподілити масу. І якраз ця машина, вона виконує це питання номер один. Вона на це міжряддя 35 рівними частинами розрізає залишки, які є, і пускає на 5-6, на 5 рядів борони. Це перше завдання, щоб розподілити масу. Друге завдання. За счет длинної цієї пружини тобто ми закриваємо вологу, капіляри всі закриваємо. Да? І третє, ми з верхнього слою, то, що на соломі залишається падалиця, ми її протрушуємо і даємо їй можливість соединитися з влагою і зробити проростання. Ця машина працює дуже класно, і вона після того, як вона закінчує роботу, через деякий час ми приходимо на поле і бачимо, формирується, як качественно формирується почва. Почва, вона розуплотнена стає і готова до посіву. Зараз у нас є новинка. Так як ми на югах любимо соняшник, да, не то, що ми його любимо, а то, що він має якусь ціну, да, і ми працюємо. То ми цей вопрос використали і зробили такі самі ріжучі катки, які регулюються по глибині, і активним циліндром ми додавлюємо, щоб воно працювало десь на 5 сантимів ще в землі. Да? І є дуже така.
Тобто є мульчування сорняків,
Да, є мульчування сорняка, є велика.
які в фазі нітки, перші два листка, виходить, ми їх і закриваємо вологу.
Так. І совершенно верно.
Тобто.
І якщо ви бачите, встановлена бочка, вона встановлена, ну, якоби для сидерата, це якби класичне.
Да.
Класичне, це всі те використовують, нічого цього нема. Але ми всі, хто працюємо стриптілом чи мінімалкою даже, в нас є така велика проблема, це миші. І ми постійно цим боремося. Тому ця функція, вона додатково дає можливість при двох-трьох обработках працювати і не давати мишам накоплювати, скопчуватись і розмножатися.
Проти гризунів.
І через цей бак ми вносимо різні препарати, які потрібні для.
І тобто можна малими нормами вносити на гектар протруї насіння.
Так. Так.
Приманку.
Машина доволі таки проста.
А вона рештки соняшнику, а якщо висока стерня, я думаю, вона теж зможе справитись.
Вона працює дуже хорошо, тому що вона йде на активному гідравлічному циліндрі і міняє положення.
Так.
Агресивно, менш агресивно. Тому вона працює до 5 см.
Добре.
Ми цього року продали 3 штуки, і в одне господарство ми продали, вообще так інтересно вийшло, ми технологію MZURI в господарстві розпочали з результату. Чому? Тому що господарство має дуже велике кількість кукурудзи насіяно, і там багато пожнивних решток. І люди не знають, як після от такої стерни, да, як зайти і сіяти, що зробити. А якщо ми маємо таку проблему, що отака велика пожнивна кількість решток, да, і пройшов локальний дощ, і воно все зайшло внутрь, і неможливо ніяк посіяти, то ця машина якраз і виходить. Ми заходимо, робимо одну обробітку, трошечки просушуємо верхній слой, і потім заходимо і сіємо, і немає ніяких проблем. І це видно конкретно.
Тобто навіть там, де і менш рештки, вона теж буде працювати, тому що це теж мінімальний обробіток ґрунту.
Да. Так і є, да.
І з якою швидкістю вона?
Значить, ця машина, вона високошвидкісна. Вона працює гарно від 12 до 20 км в час. В середньому, по моєму досвіду, вона дуже гарно себе показалась від 14 до 16. Вона тоді виконує на всі 100% свої завдання, які ми на неї кладемо. Далі, ця машина, вона дуже-дуже активно працює навесні. Коли ми маємо так само велике кількість пожнивних решток, і ми хочемо зайти, засіяти технічну культуру,
Тобто ту ж саму у нас, як в зоні степу, для решти України вони можуть собі з восени, а ми на зиму можемо залишати рештки після збору врожаю.
велике кількість, так, нічого не
Тобто у нас палка соняшнику буде для снігозадержання функцію, а весною ми можемо пройти цим агрегатом і
звісно, так. Зайти, і вийде дуже гарний результат. Чому? Тому що коли ми маємо взимку різні перепади температури, так, то, звісно, проходить природний процес. І ця палка, вона стає як м'якою, потім вона скріплює морозами, потім знову і на весну ми готовий продукт маємо. І якраз ця машина з найменшими затратами, а це 1,5 літра на гектар, дуже качественно це все перемалює, розподіляє.
да, воно в труху його
Да, розподіляє, і ми маємо вже готовий посівне.
А ми знаємо, що рештки соняшника, соняшник – це та культура, яка виносить на поверхню через свої рештки фосфор і калій дуже багато.
Так.
Тому, якщо воно ізмельчить ваш агрегат, воно більше перегнує і швидше, і стане доступним цей фосфор і
Більш потрапить.
В доступній формі, так, дійсно так.
калій для рослини.
Так.
І завдяки отак мінімально навіть одного проходу весною, і ви набагато швидше може отримати фермер органічним методом фосфор і калій.
Так. Да, тут в доступній формі.
Тому що ми, наприклад, да, там у нас, там, де менше ресурсів, ми сіяли СЗшкою, прямим посівом, але я бачу, що палка залишається, і на 3 роки пізніше ми цей процес дійдемо до цього.
Так, це, виходить, ми скорочуємо пролонгацію.
На 2-3 роки, так.
Да?
Да.
На 2-3 роки скорочуємо, ми отримуємо цю форму набагато краще.
А це важливо в ці роки, коли дуже велика ціна на добрива.
Так. Так.
Да, це я бачу.
Там щось є така, ну то, що пам'ятаєш, що Карпенко говорив, що кіровець еле тягав.
Так. Так.
Во-первых, пружина набагато тоньше, в два рази тоньше.
Да.
Ширина і кіровець еле з міста трогається.
Так.
Вони тягали її, да. Вона дійсно, да, з неї толк є. Ну, і плюс для травки мишей немає у них. Привезли німці, нам передали.
Так.
Така палка спеціальна. Ти підходиш, насипаєш грам 800 хімії, підходиш в кожну норку. Говорю, сколько на людей, то проще ходити так, розкидувати, говорю, через кожну норку.
Ну, це
Ми сміялися просто, кажу, німці, ну, смысл було таку фігню придумати, це дійсно вот решение, это намного
Це рішення проблеми. Воно на всю ширину
на всю ширину захвата вона розкидує.
вона розкидує всі норми, які потрібні. Від 0 там, до 40 кг, до 50, до 70 кг. І це працює.
Ну і тут пружина хороша.
І пружина хороша, да.
Пружина хороша, потому що то, що делає Харків лозовський, там Леша.
Ну, наша машина, вона, якби ми вже працюємо, у нас є там і досвід 3 років, да, 2 років, 1 року. Ми бачимо, що ця машина, вона робить свою роботу. Це ярко видно на такій культурі, як ріпак. Ми постійно робимо досліди. Да? Постійно, коли ми там використовуємо і показуємо тему демонстрації, ми постійно кажемо людям, давайте ми робимо вам заміри, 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 і ви будете бачити всередину. І коли ми робили по результу і без результу, сіяли ріпак, навіть на первоначальному етапі було ярко краще видно розвиток рослини тут. Вона, будемо так казати, своїм процесом вона розуплотняє почву і дає можливості більш качественно і гарно розвиватися рослині.
Тому ця машина, вона дуже важлива.
Ще є питання, ширина захвату яка?
7,5 метрів. У нас є два варіанти: 4,5 для маленького трактору.
І да. Це скільки лошадиних сил?
Це 90, там, навіть від 65 до 110 кінських сил.
Це
Ця машина працює від 130 до 180 кінських сил трактору достатньо. Тут питання в чому? Воно равномірно должна держати добра гідравліка. І друге, ми повинні дати скорость. Якщо ми не дамо швидкість, то не буде ефекту ніякого.
швидкість, да. Зрозуміло.
Буде результат. Ну, да.